Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я розповім вам про всі свої пунктики та заскоки щодо фізичного стану книжок. У всіх нас, книголюбів, є як мінімум дві улюблені речі. Перша – це, власне, читати книжки, а друга – це купувати або колекціонувати книжки. І в плані другого пункту, впевнена, в багато кого є певні вимоги до фізичного стану книжок. Комусь подобається так, комусь інакше. І сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що подобається, а скоріше за все, що не подобається мені. Ці дивацтва або ж пунктики стосуються і нових, абсолютно щойно придбаних книжок, або книжки, які я безпосередньо купую, хочу придбати, так і тих, що стоять у мене на полицях. Появою цього відео я завдячую Маші з каналу Reading Mary, котра, наслухавшись про всі мої заскоки, всі мої, знову ж таки, пунктики, всі мої дивацтва, сказала: а чому би тобі не зняти про це відео? І ось вона я знімаю про це відео і ділюсь з вами ось такими дивними в чомусь речами. І почну, напевне, з одного з найбільших моїх болей – це зламаний корінець. Я ненавиджу, коли у книжки з м'якою обкладинкою зламаний корінець, коли є ось ця неприємна лінія вздовж корінця. Щоб уникнути цього, я довгий час віддавала перевагу саме книжкам з твердою обкладинкою. Однак, звичайно, є деякі видання, які в принципі є тільки у пейпербеках, тож і таких книжок у мене завжди було достатньо. Також для того, щоб уникнути цього залому, я завжди читала книжки в м'якій обкладинці ось так. Ледве-ледве відкриваючи, ось так переміщуючи книжку і дуже-дуже акуратно читаючи текст. Але є такі видання, що як би сильно я не старалася, як би акуратно я їх не читала, цей залом все одно утворюється. І, власне, я не дарма взяла саме цю книжку, щоб вам показати, тому що саме з цим виданням в мене так і вийшло. Я читала книжку мега, супер, ультра акуратно, але все одно залом утворився. Спробую зараз вам його показати. Не знаю, чи буде вам видно його, але він тут є. Ось так. І таким чином переходимо до мого наступного пунктику. Я не люблю пейпербеки, які погано розгортаються. Існують так звані флопі пейпербеки. Це ті книжки з м'якою обкладинкою, які дуже-дуже гарно розгортаються. Ось яскравий приклад, це книжка Shatter Me видання HarperCollins. І ось що я маю на увазі. Книжка дуже класно розгортається, і корінець при цьому залишається абсолютно рівним. Він ніяк не вигинається. Як ти книжку можна навіть отак трошки зробити, корінець ніяк не травмується. І це просто чудово. Тож я надаю перевагу саме флопі пейпербекам, завжди їх шукаю, однак це дуже важко, тому що про це ніколи не пишуть у магазинах, про це ніколи не пишуть на сайтах книжкових. Постійно доводиться або дивитися в когось, в когось перепитувати, або просто ризикувати і сподіватися, що щойно куплений тобою пейпербек прийде тобі саме ось такий флопі. Але якщо все ж таки пейпербек не флопі, то хоча б верстка, щоб у нього була хороша. Що я маю на увазі, це те, щоб текст, який тут є, ну, закінчувався десь отут, а не ось тут, прям у шовчику, скажімо так. Тоді не потрібно буде книгу дуже сильно розгортати і, як наслідок, корінець не має зламатися. Наступним моїм пунктиком є нелюбов до покетбуків, нелюбов до зменшеного формату книжок. Яскравим прикладом є ось це видання від Віват Емі Гармон «Що знає вітер». Книга чудова, книга прекрасна. Я нещодавно її читала і вже поділилася з вами своїм відгуком. Але ж це видання мені неймовірно не подобається. Своїм форматом, знов ж таки тим, що воно з м'якою обкладинкою і дуже незручно розгортається, його дуже незручно читати. І тому, власне, в першу чергу через це я покетбуки і не люблю, тому що мені, як правило, незручно їх читати. Тож, купуючи книжки, я надаю перевагу збільшеному формату, такому як у видавництва «Небо» або у видавництва «РМ». Такі книжки мені зручніше читати, приємніше тримати в руках, і від них, від їх читання я отримую більше і тактильне, і естетичне задоволення. Як бачимо, багато пунктів плавно перетікають один із одного і в цілому стосуються саме якоїсь зручності читання та естетики читання. І наступний пункт не є виключенням, і це дрібний шрифт або маленький міжстроковий інтервал. Я дуже-дуже не люблю, коли у книжках маленький шрифт або маленький міжстроковий інтервал. Дуже важко читати таку книгу. До такої книги важче повертатися, ти читаєш її довше, ти отримаєш менше задоволення навіть від самої історії через те, в наскільки незручному форматі ти зараз книжку читаєш. Яскравим прикладом є Iron Flame Ребекки Ярос «Залізне полум'я» в оригіналі. Тут надзвичайно маленький шрифт і маленький міжстроковий інтервал. Пам'ятаю, коли я читала цю книжку, я читала її, по-перше, довго, по-перше, мені не хотілося до неї повертатися, хоча історія, в принципі, цікава, мені сподобалась, Але читання цього видання було справжніми тортурами. На жаль. Тож, все ж таки, дуже люблю, коли у книжки нормальний, приємний для ока шрифт, і також, насправді, дуже часто саме міжстроковий інтервал трошки поправляє цю ситуацію. Навіть коли у книги маленький шрифт, але доволі великий міжстроковий інтервал, це полегшує читання такої книги. Тож ось такий тандем шрифт та міжстроковий інтервал. Від цієї парочки залежить доволі-доволі багато. Зараз буде буквально пара пунктів, які стосуються фізичного стану книжок, якими я безпосередньо користуюся, які стоять у мене на поличках. І перше – це загнуті кутики сторінок. Я не можу виносити загнуті кутики сторінок. Звичайно, я сама ніколи, ніколи, ніколи так не роблю, але іноді ти вже купуєш абсолютно нову книжку з загнутими кінчиками, кутиками сторінок, ну, не по всій книжці, звичайно, а десь там в якомусь місці, кілька сторінок. І тоді я просто маніакально, акуратно намагаюся одразу їх виправити, випрямити, тому що м- I don't like it. <laughs> Ну, а другий момент – це надписи в книжках. Я ніколи, ніколи не пишу в книжках навіть олівцем. Я б ніколи не купила книжку, в якій щось написано, в якій є якісь певні помітки. Я не з тих людей, кому це подобається, кому подобається перечитувати після когось і бачити, що людина там відмічала або ні. Ні, я люблю абсолютно новенькі, чистенькі книжки, які виглядають так, ніби їх ніколи ніхто не торкався. Я ні в якому разі не засуджую нікого, хто загинає кутики або малює у книжках. Це абсолютно нормально. Кожен користується своїми книжками так, як вважає за потрібно, і це, повторюся, абсолютно нормально. Просто особисто я таке не люблю, я не люблю робити це зі своїми книжками і, власне, саме тому причисляю ці моменти до своїх так званих пунктиків. Тож, якось так. Можливо, колись я зміню свою думку, можливо, колись я доросту до анотування книжок, тому що, як я знаю, анотування книжок – це цілий процес, це, напевно, ціла галузь книгочитання, це щось доволі, доволі поширене, цікаве і для когось прекрасне, хтось дуже-дуже це полюбляє. Можливо, колись і я до цього доросту, відкрию це для себе і буду це робити, але поки що мені навіть страшно про це подумати. Наступний момент, який я не люблю у книжках, це лясе.
Хто б міг подумати? Але я особисто не бачу абсолютно ніякої цінності в лясе. Особливо, коли ти заядлий книголюб і в тебе є цілий лоток, ціла скарбничка, ціла скринька з різноманітними закладинками. Взагалі не розумію, навіщо тоді робити лясе. Особисто я ніколи ним не користуюся. Мені банально незручно. Я взагалі полюбляю тверді закладинки, тобто або із такого дуже-дуже товстого і цупкого картону, або е, дерев'яні чи металеві тверді, тому що коли я беру книжку і намагаюся її відкрити, я роблю це ось так. Тобто я банально своєю закладинкою відкриваю книжку. І м'якою закладинкою це не зробиш, тому що вона прогнеться. І, власне, з лясе це теж не завжди зручно. Більш того, іноді лясе, якщо воно виконане погано, неякісно, воно починає обтріпуватися на кінчиках, і це дратує мене ще більше. Тож, ось так, я абсолютно не фанатка лясе, вважаю його абсолютно непотрібним для себе, звичайно. Але це ніяк не зупиняє мене від покупки книжки. Тобто, якщо у книги є лясе, окей, я все рівно її куплю. Ну, така подумаю, о, знов це лясе, навіщо воно тут? Але все на тому. Це аж ніяк не спинить мене від покупки такої книги. Наступний момент бісить мене в книжках чи не найбільше. Це цінники на обкладинці. Ось такі. Більш того, оці цінники – це ще нічого. Мені здається, якщо дуже-дуже постаратися, спиртом попротирати і повитирати цей клей, можливо, я цей цінник і відклею. Але бувають магнітні цінники, які ніяк не відклеюються від книжкової обкладинки. В нашому місті постійно таким грішить, на мою думку, книгарня є. Вони постійно клеють на книжки саме ось ці магнітні цінники, а зверху, ну для того, щоб якось заліпити цю ціну, наприклад, якщо ти комусь даруєш книгу в подарунок, вони ще ліплять два цінники, один просто білий, щоб не просвічувалась ціна, а зверху ще якась наліпка з якимось малюнком, щоб типу було гарно. <laughs> Ні, <laughs> це не гарно. Для мене це жахливо. Такі цінники неможливо відклеїти від книжки. І для мене це щось близьке до загнутого кутика сторінки. Я не розумію, навіщо, навіщо так робити, навіщо так знущатися над книгою. І з одного боку, звичайно, я розумію, для чого клеють ці магнітні цінники. Це безпека, безпека магазину, щоб ніхто цю книгу не вкрав, не зміг її якось непомітно винести.
Але ж, але ж, але ж, потім це просто неможливо віддерти. А якщо можливо, то ризикувати і терти обкладинку спиртом, не кожна обкладинка таке і витримає, я вам скажу. Тож цінники на книжках – це просто, просто мій велетенський біль. Саме тому я зазвичай купую книжки не у фізичних книгарнях, а в онлайн-книгарнях. Але й там іноді книжки присилають з цінниками. Ось, наприклад, «Шовкопряд» Роберта Гелбрейта я купила на сайті кей ем Books, і вона мені прийшла з цінником. Тож, ось так. І, до речі, для моїх постійних глядачів я зовсім не дарма взяла цю книжку, тому що я нарешті, нарешті, нарешті почала читати цей цикл завдяки своїм спонсорам, які обрали цю книжку для наступного відео для спонсорів. Тож я вже прочитала першу частину, відео вийде незабаром, і вже почала читати другу. Наступним моментом, який я хочу з вами обговорити, є неякісно зроблені зрізи. Неякісно зроблені зрізи я маю на увазі саме, звичайно, кольорові. Це ті зрізи, які або обсипаються, або просто виконані неякісно і негарно, недосконало і становлять собою просто ад перфекціоніста, а також ті зрізи, які пачкаються. Тобто, коли ти доторкаєшся до них пальцями, в тебе на пальцях залишається певна фарба. Стосовно саме невдалого, не ідеально зробленого, виконаного малюнку на зрізах поки що нічого не можу вам показати, в мене немає наразі на полицях подібної книжки, але стосовно зрізів, що обсипаються, на жаль, це була книжка «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Тут такий ем, золотистий, хоча навіть, я б сказала, більш такий бронзовий, ем, блискучий зріз, і він сипеться. Він, по-перше, залишається на пальцях ось такими маленькими блискітками, а по-друге, тут є такі ем, білі частинки, де, видно, обтріпався цей зріз. Зараз я спробую вам показати, але не знаю, чи буде вам це видно. Можливо, вам буде видно ось така неоднорідність кольору, можливо, вам будуть видні ці білі плямки. Ну, а якщо ні, то можу сказати, що я просто мега-мега акуратно читала цю книжку, знаючи про цю проблему, тому я намагалася до того зрізу навіть не торкатися. Але ж це ненормально, це незручно, це просто незручно. Читати отак книжку, ніби це музейний експонат, ледве не пінцетом перегортаючи сторінки, і я таке можу, тому що я в цьому плані фрік. <laughs> Ось якраз розповідаю вам, роблю такий собі камінг-аут і розповідаю вам про всі свої пунктики. Але навіть в мене є певна межа. Я не настільки, не настільки хочу паритися, читаючи книжку, тому все ж таки краще б ці зрізи робили більш якісно. А тепер давайте поговоримо з вами про таку непросту, таку скандальну річ, як обкладинки. Стосовно обкладинків, в мене є багацько різних пунктиків, про які я вам, власне, зараз і розповім. І в першу чергу давайте поговоримо з вами про супер обкладинки. Я не люблю, коли в книжках є супер обкладинки. Я вважаю їх абсолютно непотрібними. Я розумію, чому видавництва роблять такі обкладинки. Справа в тому, що, напевно, це певним чином здешевлює е, виготовлення книги, тому що робити певне тиснення на обкладинці – це явно набагато дорожче, ніж просто надрукувати паперову суперобкладинку. Але для нас, читачів, ну, принаймні, знову ж таки, для мене, це незручна річ. Я ніколи не читаю книжку в суперобкладинці, я завжди знімаю її перед тим, як читати книжку, тому що вона постійно спадає з цієї книжки, її незручно тримати, там, де вона спала, вона обтріпується, мнеться, треться об щось, стає вже не такого товарного вигляду. Мені це супер незручно, тому я завжди обкладинку знімаю, читаю, потім знов одягаю ту обкладинку і ставлю там книгу на полицях. Тому, коли я бачу красиве видання з красивою обкладинкою, з певним напиленням, з певною позолотою, але без суперобкладинки, я завжди-завжди цьому радію, тому що це естетично приємно, це зручно, це класно, це одна книга, а не декілька частин цієї книги. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. І з цього, до речі, пункту також витікає наступний. Якщо вже змиритися з тим, що в світі існують суперобкладинки, а я, звичайно, змирилася і купую книжки з суперобкладинками, це не якийсь для мене стопер, ні. Так ось, якщо змиритися з тим, що вони існують, ну, тоді хочу сказати, що я ненавиджу, коли під суперобкладинкою абсолютно чорна, або сіра, або біла, неважливо, обкладинка без будь-яких надписів. Ось, наприклад, візьмемо те ж саме «Залізне полум'я» в оригіналі. Під суперобкладинкою тут просто ось така чорнота.
Ось така чорнота абсолютно без нічого. Ну чому? Ну чому? <laughs> Ну чому видавництва так роблять? Це дуже негарно, це неприємно, я, я цього не розумію. І саме тому, власне, мені неймовірно подобається видання від ер ем, тому що в них під дуже-дуже гарними суперобкладинками є такі ж невимовно гарні звичайні обкладинки з ось такою красивою, з таким красивим, точніше, тисненням. Ось це я розумію. Це, ну, хоч якось примиряє мене з суперобкладинками. Це приємно, це красиво, це також додає додаткового естетичного задоволення. Ну ось хоча б було б так. Але ось ці абсолютно чорні, абсолютно однотонні і ніякі обкладинки під суперами мене невимовно, невимовно дратують. Наступним моїм пунктиком є мінімалістичні обкладинки. Я не люблю, коли в книжках мінімалістичні обкладинки. Я люблю, коли обкладинки кольорові, особливо корінці, тому що коли вони стоять у мене на поличках, я люблю бачити ось таке розмаїття фарб, розмаїття кольорів. Мені подобається, коли мої полиці максимально різнокольорові. Мене це тішить, мене це гріє, мене це радує. Тож я обожнюю, коли корінець не якийсь там білий або чорний, а ось саме якийсь кольоровий. І так само, власне, сама обкладинка. Я люблю, коли на ній є що роздивитися, коли там намальоване щось красиве, щось епічне, якийсь класний візерунок, знов ж таки, який буяє певними кольорами. А мінімалістичне оформлення я не дуже полюбляю. І надаю перевагу, власне, не купувати такі книжки. Хоча, звичайно, якщо книга мене дуже цікавить і вона є тільки у виданні з мінімалістичною обкладинкою, я її куплю. Це також не є якимось стопором, але я не дуже такі обкладинки люблю. Ще один вид обкладинок, який я практично на дух не переношу, це обкладинки з фотографією певної людини або людей, або з малюнками певних частин тіла. Обкладинок з фотографіями в мене, в принципі, на поличках нема, тому що це такий великий стопер для мене, що я такі книжки навіть не купую. Щодо обкладинок з частинами тіла, хочу продемонструвати яскравий приклад, це Shatter Me Тахіри Мафі. Бачите оце око? Саме через це око я кілька років не купувала ці книжки і не читала їх.
Ось така я дивна, ось так це ненормально, але ось такий в мене пунктик. Тільки нещодавно я нарешті з цим оком, ну хоч якось примирилася, купила ці книжки, читаю ці книжки і, в принципі, радію. Але є також книжка, новинка від Лі Бардуго, яка чи то вже вийшла, чи то ще в стадії передзамовлення, я не пам'ятаю, як вона називається, і обкладинку вам покажу ось десь тут, на якій намальована рука. І мені настільки ця обкладинка не подобається, що я цю книгу не купуватиму саме через це. Більш того, я можу навести вам ще один супер дивний приклад, супер дурний приклад – це «Жовтолика» Ребекки Куан. Суперпопулярна книжка, на якій я чула просто чудові, цікаві, класні відгуки, але я її не купую. Звичайно, в даному випадку я не купую більше з двох причин, тому що, по-перше, я вже знайома з Ребекою Кван і думаю, підозрюю вже давно, що це не моя авторка, тому мені не дуже хочеться, власне, читати якусь книжку, яку вона написала. Але обкладинка, обкладинка, мені настільки вона не подобається, тому що знову ж таки на ній ці очі, що я цю книжку не купила і, напевно, не буду купувати. Як би це дивно не було, але ось так. Наступним пунктом є неякісно виконана позолота на обкладинках. Я люблю, коли на обкладинках є якесь золотаве тиснення або якесь е, золотисте е, блискуче покриття на буквах або на якихось елементах малюнку. Я обожнюю таке оформлення, але воно має бути настільки якісним, щоб не стиралося навіть при умові постійного контакту з рукою. Тому що коли ми читаємо книжку, ми так чи інакше торкаємося до обкладинки і, в принципі, ну, я розумію, коли цій книжці вже десять років і її читали сто-п'ятсот тисяч разів, тоді, звичайно, позолота може цього не витримати, окей. Але якщо ти книжку прочитав лише один раз, ти ще й намагався це робити максимально акуратно, знаючи про ці, до речі, приколи, і позолота все рівно стирається, як на мене, це дуже-дуже-дуже поганий experience у виданні книжок. Яскравим прикладом є книжка «Блиск» від ка ес де, книга авторки Рейвен Кеннеді. Мені дуже подобається це оформлення, воно подобається мені настільки, що я збираю цю серію у виданні від ка ес де, незважаючи на те, що в мене ця серія вже є зібрана на поличках англійською мовою.
Але, але нещодавно я дізналася, що ось ця позолота, блиск, вона злазить. І більш того, я читала цю книжку, читала доволі акуратно, я цього навіть не помітила, а потім вже подивившись відео Аліни з каналу Lina from Books, яка жалілася на цей момент, я пішла, взяла свою книжку, подивилася і так позолота здерлася. Ось, сподіваюсь, вам буде видно, що вона вже така більш якогось бежевого тілесного кольору, а не золотистого. І знову ж таки, в мене це зовсім трішечки на парочці букв, але тільки тому, що ну, я така дивна, що читаю супер акуратно. А якщо читати абсолютно в нормальному режимі, просто беручи книжку, то я уявляю, наскільки позолота зітреться тоді. Ну, а тут взагалі краще, напевно, не торкатися, щоб хоча б тут е, було все гарно. Хоча корінець – це більш важлива штука, тому що саме корінець ми постійно бачимо, коли книга стоїть на поличках, і ці недоліки якраз кидаються в очі. Тому, я думаю, видавництвам треба приділяти більше увагу, особливо тисненню або позолоті на надписах на корінцях. Тому що і контакту з рукою у корінця обкладинки більше, ніж, власне, у передньої частини палітурки. І останнім пунктом, про який я вам сьогодні розповім, є різне оформлення книжок одного й того самого циклу. Що я маю на увазі? Скоріше навіть не оформлення, а формат. Якщо книжки всі з одного циклу, вони мають бути, по-перше, однакового формату, однакового розміру, ну і по-друге, звичайно, щоб хоча б корінці всі були в одному стилі, щоб, стоячи на полицях, було одразу зрозуміло, що це книжки одного видання. Яскравим прикладом, напевно, подібної ситуації є нещодавний момент з книжками видавництва ер ем «Змія та голуб», коли першу частину спочатку надрукували трошки меншого формату, а потім ер ем перейшло на друкування книжок збільшеного формату, чому я, до речі, дуже рада, тому що я люблю збільшений формат. І ось я б не змогла, щоб у мене на поличках стояла книжка перша частина зменшеного формату, а останні дві великого формату. Ні, <laughs> вони мають бути однакові. До сантиметра. Видавництво ер ем, напевно, розуміючи, яким це може бути стресом для ось таких ем, читачів, таких покупців книжок, як я, вони потім перевидали першу частину вже у новому форматі, таким чином дали можливість людям, яким це дійсно важливо, е, зібрати цикл у однаковому форматі, і це круто, тож претензій до Р М в мене немає. Але ось це був такий приклад, як я не люблю, щоб у мене на полицях були зібрані цикли. Що ж, друзі, ось такі в мене пунктики, ось такі в мене дивацтва, ось такі заскоки. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, діліться, а які вони є у вас. Я впевнена, у кожного є моменти, які ви не любите у фізичному стані книжок, які є для вас принциповими або не дуже принциповими. В будь-якому випадку діліться, будь ласка, це буде невимовно цікаво почитати і мені, і, думаю, всім глядачам також. Пишіть, звичайно, також, наскільки сильно мої дивацтва збігаються з вашими, це також мені буде дуже-дуже цікаво. Якщо вам сподобалось це відео, то також, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. Цим ви дуже допомагаєте кожному моєму відео просуватися, щоб його побачило якомога більше глядачів. Цим ви дуже допомагаєте просуванню українського контенту. Тож, будь ласка, не забувайте це робити. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, я нагадую, що на каналі відкрито спонсорство і, оформивши підписку, ви можете отримати доступ до двох додаткових відео на місяць. Одне відео вже є, і ось буквально через кілька днів вийде наступне. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. А я дякую вам за вашу увагу, дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за вашу підтримку, і ми побачимося з вами вже в наступному відео. До зустрічі!